Люди, до речі, якщо ви курите, проголосуйте. Курити погано. Денис, розкажи нам, будь ласка, свої емоції за сьогоднішній день.
Курю. Курю.
Закінчується рік. І починається рік. Е...
Білої корови?
Ні, там якоїсь кобили. Ти знаєш, що цей рік треба зустрічати в ярких кольорах?
Да.
То як?
Нап'юсь і буду красним.
Нема коментарів. Як твої справи?
Чудово.
Що сьогодні торгуємо?
Це.
Скоро будемо торгувати, це секрет, да?
Да, це секрет.
А опиши нам цю автівку двома словами, не, говор...
Сколько позицій?
не кажучи, е, що це за автівка.
Велика американська.
Вау! <laughs> Вау! І так, Дмитро сьогодні видав Jeep Compass дві тисячі двадцять першого року в комплектації Limited в кольорі хакі з пробігом дев'яносто п'ять тисяч кілометрів. І він нам зараз дасть е, свої емоції від е, першого лиця.
Що емоції? Не в перший раз видаємо автомобіль. В принципі, сама головна задача, щоб клієнт був задоволений. Клієнт був задоволений, автомобіль викликав вау-ефект, тому що ми попали чітко по кольору. Автомобіль двадцять першого року. Чесно, я навіть сам здивувався, наскільки він чудово виглядає. І що саме головне, автомобіль, коли сидиш в ньому, пахне немов як з салона. Тому, хто хоче собі такий самий Jeep Compass з фінальною ставкою три тисячі доларів, звертайтеся.